Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні рекордний рекорд по завданій шкоді на fv4005. У нас сьогодні бабаха кидає нашого автора реплею на карту Ласвіль з ніком Chillmat. От так називається нік нашого автора реплею. Тож, по бою дивимося. У нас повністю всі десятки. До речі, якщо ти в курсі, якщо ти знаєш, що таке розминка, взагалі обов'язково напиши в коментарях. Я не знаю, що це таке. Я перший раз таке бачу. І подивіться, отут, де у нас танки, назви танків по лівій і правій частині, союзні і противникові, бачимо взагалі на жодних танках, тільки на двох танках, на нашому fv4005 і на Ягдпанзері Е100, оці 27 і 47. Скільки взагалі проведених боїв на цьому конкретному танку, чому більше ні в кого немає, я цього не розумію. І більше того, мені здається, що це підставний бій. Обов'язково давайте будемо дивитися разом і розбиратися у цьому непростому питанні. Тож, дивіться, поки я оце розповідав, у нас уже рахунок 1-2, до речі, ми вже підсвічуємося. І вирішив наш Чілмат приїхати на кишку так звану, на першу, другу лінію. Бачимо, у нас в бою взагалі немає ні одної артилерії, ні в нас, ні в команді противника, звісно, бо тому що так, балансить. Це не то, що колись було. У нас тепер максимально може бути по 3 артилерії взагалі в команді. Раніше могло бути взагалі по 15 штук. Там, наприклад, могло бути по 14 артилерій в одній команді і один легкий танк. І в команді противника те саме взагалі. Так, і де ж наші рекорди? Так, і подивіться, виїжджає 114 СП2, ми зводимося в НЛД. У нас голдовий фугасний снаряд і 1886 разової взагалі шкоди ми пробиваємо по 114 СП2. Це взагалі, нагадаю, у нас середня завдана шкода, разова, верніше, шкода, 1750 за постріл. У нас 1836 вилітає. Це взагалі, я не знаю, дуже величезне значення взагалі шкоди. І у нас уже новий, так, на прописання піздюлінки 1625. Ми взагалі добиваємо Кранвагена, більше хітпойнтів в нього не було взяти. Взагалі всі хітпойнти забираємо, відправляємо його в наступний бій. 3,5 тисячі завданої шкоди за 20 секунд. Взагалі, ну, не говорячи вже про те, що ми чекали взагалі дуже довго, поки приїдуть противники. Так, і суперконкурор, подивіться, як залітає вже 1499 хітпойнтів за постріл, 5010 хітпойнтів.
Ми завдаємо просто по перезарядці, пресовуємо. Боже, подивіться, як фартить нашому автору реплею. Не знаю, взагалі, чи це вони так спеціально підставляються, чи що, не знаю. І подивіться, до речі, хочу акцентувати вашу увагу обов'язково на те, які у нас снаряди завантажені до боєкомплекту. Тут уже ми, звичайно, Type 5 Heavy і не проб'ємо цим типом снаряду. У нас тільки тут голдові снаряди з 230 мм бронепробиття. Немає ні бронебійних снарядів, ні, звичайно, осколково-фугасних снарядів. У нас тільки голда завантажена, повний боєкомплект, не знаю, я не помітив 21 снаряд, мені здається, повний боєкомплект у fv4005, але можу і помилятися. Так, і знову ми завдаємо шкоди по Type 5 Heavy, 256 хітпонтів вилітає, взагалі ми просто кинули йому, ну, взагалі в башту, взагалі нічого не вицілювали. Ми не можемо його взагалі пробити, мені здається, що ми його навіть в борт під прямим кутом не проб'ємо. Так, і тут вже 361 хітпойнт вилітає. Ріноцеронте зараз взагалі займається з Type 5 Heavy, у нього, не пам'ятаю, здається, 3 снарядика на механізмі дозаряджання по 490 разової шкоди. І подивіться, засвітилося зеленим, знайшов наш автореплею. Так, що це таке було? Він спеціально йому віддався, чи що це таке було? Я б взагалі цього не зрозумів. І 195, боже, ми чекали 20 секунд нашої перезарядки, щоб завдати 195 шкоди, боже. Ну, скажу я вам, вилітає по 2000 і вилітає по 200. Ну, як би там не було, взагалі це імбовий танк. Якщо ти любиш на цьому танку грати, теж обов'язково прожимаю вподобайку. 191 хітпойнт вилітає. Ще менше, як попередній раз, 195 попереднього разу вилітає, цього взагалі 191. Рахунок 7-5. Бачимо, тут Шерідан, легкий танк противника катається. Мені здається, він навіть і без камуфляжа грає взагалі. Ну що ж, у нас 6774 завданої шкоди. У нас в кишені вже є, ми вже готові взагалі зробити постріл свій, ваншотити якогось противника, любого взагалі. Так, у нас тільки у команді противника, верніше, залишається тільки один важкий танк, все, дві ЛТшки. І подивіться, взагалі жопою стоїть. Ну, взагалі тут нічого не підказує на те, що це взагалі підставний бій. 1950, взагалі повністю всі хітпойнти фулового його забираємо. 1950 за постріл, боже. Це взагалі легально чи ні? Ну, це вже давно відомо, що це нелегально. І 114 СП2 відстрілюється, і подивіться, що він робить.
Замість того, щоб втекти, він взагалі їде прямо, ми його вицілюємо в НЛД і прописуємо пайку на 1850, 10 574 завданої шкоди у нас вже в кишені. І наш автореплей взагалі не збирається зупинятися. Ну, тут Шерідан вже нас пробиває. 365 хітпонтів в нього вилітає. Бачимо, підкаліберним снарядом стріляв. У нього звичайні стандартні підкалібери. Подивіться, знову нас пробиває, не знаю. Можливо, це підставний бій, можливо, ні. Не знаю, можливо, не всі підставні гравці взагалі в цій команді, можливо, взагалі не підставний бій. Не знаю, нічого не розумію, але у нас вже 11 782 завданої шкоди в кишені. Боже, подивіться, це ще не кінець. Ми їдемо в сторону ворожої бази. Взагалі ми майже вже на ній їдемо просто в лоб. Зараз будемо давати ваншот. Гриль 15 виїжджає. Даємо йому на 1657 хітпонтів. Гриль 15 огризається, 779. Взагалі, подивіться, ми йому даємо на 1700, він нам не на цілих 700. Взагалі, це на голову не натягни. Так, він здає назад, він взагалі залишається шотний, 149 хітпонтів у нього залишається, він вже взагалі нам не цікавий. У нас вже 13,5 завданої шкоди, 13,5 тисяч. І це ще не кінець. Їдемо далі. Так, бачимо, Т-110Е4 взагалі їхав в ту сторону, куди дивиться наш автореплею. Ми чекаємо на нього, він виїжджає, вицілюємо його в башню і пробиваємо на 1596 хітпонтів. Не знаю взагалі, куди він взагалі, ну, вистрілив, взагалі, куди він стріляє. Серйозно, оце пахне підставним боєм, або, можливо, може бути таке, що, наприклад, грала дитина, або навіть і не дитина, просто злякався і отаку вертушку кидав. А як ви знаєте, Т-110Е4, у нього дуже коса гармата, дуже і дуже коса. Знаю, про що говорю, у мене Т-110Е4 є в ангарі, навіть набив на ньому три позначки, але дуже-дуже болючий. І так, ми виїжджаємо на останнього противника Т-110Е4, зводимося йому у жопу і забираємо 404 хітпойнти. Ось такий у нас рекордний рекорд, без жодної медалі. До речі, його не забанили, я перевіряв. Тож подивіться, 15,5 тисяч завданої шкоди. Кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.